Про розумного чоловіка можна той, да? Про розумного чоловіка. Розумний, да? Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, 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 Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Ісус сказав до своїх учнів: Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлились, подули вітри і натиснули на той дім. Та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розіллялися ріки, подули вітри і ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як книжники їхні. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні всі разом поділяємо цю радість того, що можете від... подякувати Богу за прожиті роки разом, тридцять років свого спільного життя. <clears throat> Коли думав на службу, на цю службу можна вибрати різні читання, але думаю, ну саме краще от сподобались ті з книги Сіраха. Перше читання було про <clears throat> жінку добру, яка є добра жінка. Щасливий чоловік, що добру жінку має. І там ті всі прикмети, які ми чули, правда? Так що, ну, вже він може сказати, він наскільки щасливий, да? Всі ті прикмети жінка повинна мати, щоб був чоловік щасливий. А Евангелію, друге читання, думаю, знову прослухаємо про чоловіка, що говорить Боже Слово. Розумний чоловік, <clears throat> який слухає Боже Слово, виконує ті слова. Ну, так що ми догадав, що не так давно, коли ми почали цікавитися Божим Словом, то Міша, так скажу, навіть випередив мене в цьому, що бо я не міг знайти ніде таке Боже Слово, таку Біблію, щоб йому підійшло, вже старший на зір. А він аж в Хмельницькому знайшов, великі букви, гарне, каже, і все зробив для того, що хочу читати Боже Слово, хочу його читати. От. І тут сьогодні ми слухаємо, сам Ісус каже, що розумний чоловік, да, який слухає Боже Слово і виконує його. Я думаю, багато чого з цього слова нам вдалося вже виконати, а багато ще ні. Але ми будемо його далі читати, слухати і в такий спосіб <clears throat> зростати в своїй мудрості. І то, як порівняв Ісус Христос, той, хто будує на Божому Слові, будує як цей розумний чоловік, дім свій будує на скелі, не на піску. Да, збудуєш на скелі. Не на Боже Слово – це, власне, той фундамент, це Божа правда, на якій дійсно можна поставити своє майбутнє, своє щастя, свої е, плани, які будуємо. Е, тому що як ми будуємо тільки на почуттях, то воно не є. То це як на піску. Прийде якась гроза, буря, все розвалилося, як то може бути? І сьогоднішній день також це є добрий приклад для, нема багато молодих, але якраз собі молодята сидять і які ще, ви маєте тридцять років шлюбу, прожили разом, а вони сидять, думають, брати шлюб, не брати шлюб, ну, через місяць, може, будемо брати шлюб. І так собі думають, і всі вони такі зараз, особливо молодь, то вони всі таким якимсь страхом, ой, ні, краще не брати, краще, бо не знаємо, бо то, чи ми витримаємо. Ну, а тридцять років, і що, витримали? Витримали. <laughs> І це є також таким підтвердженням того, що як дійсно, коли ми шукаємо і коли будуємо на, на Божих таких правдах, то це не є так тяжко, не трудно, а наоборот, да? Коли ми Стараємося шукати правдиву любов. Не таку любов тільки на почуттях, але яка має бути. Любов каріс, то значить жертвує, жертвує себе. Не шукає свого добра, шукає добра другої людини. Оце правдива любов, яка живе з жертви, такого з того пожертвування себе. І в такий спосіб справді нема чого боятися, того нема боятися, тому що знаємо, що ми вибираємо, знаємо, що ми йдемо відповідально, власне, будувати якийсь свій дім, своє життя, своє майбутнє, але без Божої допомоги це трудно, звісно ж, тяжко. Но з Божою допомогою, з Божою благодаттю все можливе і не так трудно. Так що ще раз ми вам бажаємо якнайкраще, це тридцять років, ну тут є в книжці написане, можна святкувати двадцять п'ять, потім п'ятдесят. Дай Боже, щоб ми ще тут могли зустрітися знову і щоб ви прожили много літа. Амінь.